Слава Україні! Це проект «Цінуй своїх», в якому ми розповідаємо про наших героїв, які пройшли горнило війни. Сьогодні в нас в гостях Назарій Хома, який приймав безпосередню участь під час звільнення Запорізької області. Пане Назарій, розкажіть, будь ласка, про себе.
Народився у 89-му році в місті Золочів, одружений, виховую сина. До війни працював в державному підприємстві «Золочівський лісгосп». Зараз це вже Золочівська філія державного підприємства «Ліси України». Здобув дві вищі освіти, одна за напрямком інженерна механіка, інша екологія.
Як для вас почалось 24 лютого?
Як зараз пам'ятаю той дуже ранній ранок, скажімо, це швидше була ще ніч. І проснувся я від дивного гулу, вийшов на подвір'я. В той момент був такий густий-густий туман. І як зараз пам'ятаю, я зрозумів, що уся авіація в небі. Декілька вибухів зі сторони Бродів, перехід певних літаків, пролітаючих повз мій дім на надзвукову швидкість. І я зрозумів, що почалась війна.
А як ви потрапили до війська?
До війська я потрапив 16 березня 2022 року. Я прийшов з товаришем до Золочівського ТЦК, швиденько пройшли медкомісію і обрали 3007 для проходження подальшої військової служби.
Поділіться враженнями, як проходила підготовка на базі навчального центру?
Підготовка проходила досить добре. Окремо дякую я би хотів сказати підполковнику Дорошенку та його команді, який у той час з нами проводив заняття з тактичної підготовки. Командуванню батальйону також хотів би сказати окремо дякую, які інтенсивно планували вправи навчальних стрільб і також інструкторам з вогневої підготовки, з медицини, психології, зв'язку. Я скажу, що багато речей нам знадобилися безпосередньо в зоні бойових дій.
Чим ви займались після підготовки в навчальному центрі?
Після підготовки в навчальному центрі ми були переведені в військову частину 3029. В свою чергу там нас розподілили по нових підрозділах. Ми пройшли додатково там ще бойове злагодження, яке суттєво відрізнялося в плані вогневої підготовки. Це вправи бойових стрільб в умовах пересування по відкритій місцевості. Також деякими заняттями з тактичної підготовки і в умовах більш наближених до бойових, скажімо. У 3029, з моєї точки зору, у нас був дуже сильний підрозділ, сильна бойова рота, дуже сильний сержантський склад, братерство, підтримка, розуміння одне одного лише з одного погляду. В подальшому ми вирушили на виконання бойових завдань на Оріхівський напрямок. Це було село Мала Токмачка. Єдине, що скажу, противник підготовлений, забезпечений, мабуть, краще, аніж ми. Підтримка арти, танків, відкрита місцевість, робота ребів, FPV-дронів, постійний круглодобовий моніторинг за допомогою їхніх БПЛА, орланів, ну і постійна підтримка авіації.
Розкажіть, чим ви займались, перебуваючи безпосередньо на бойових позиціях?
Ну, мої обов'язки входив широкий спектр дій. Це було і забезпечення мого підрозділу усім необхідним, розпочинаючи від набоїв і закінчуючи водою, їжею, підтримка їхньої постійної боєготовності та їхнього морального духу, розстановка вогневих засобів, системи вогню, розташування позицій, забезпечення їх укріплення, взаємодія, зв'язок. Ну, можна перелічувати багато чого.
Знаю, що ви отримали поранення. Розкажіть, будь ласка, за яких умов це сталося?
Поранення отримав від удару авіації по наших позиціях. Нурсів тоді прилетіло достатньо. Дякувати Богу, що всіх нас тоді вберіг. Це секундний такий гучний свист, вибух. І я приходжу до свідомості, <clears throat> голова розколюється, кров на руках, кров на обличчі, кров на моїй плитоносці, каска за 2 метри від мене, підняти голову важко, торкаюся себе за голову, відчуваю, що шкіра на голові розійшлася, осколок пробиває мені палець, тому що дотик рук майже не відчувається. Дякую Ігору Швариді, красавчику, який мене тоді перебинтував, але якось навіть не знаю, як сказати, Прийшов до тями трошки, і хвилин за 15 нас евакуювали.
Розкажіть, будь ласка, як була здійснена ваша евакуація?
Мене з побратимами на певній відстані від позицій забрав бронеавтомобіль з медиками нашої бригади, які безпосередньо в бронеавтомобілі надавали нам певну допомогу медичну і відвезли нас на стабілізаційний пункт. І хотів би відзначити, що саме цей стабілізаційний пункт і його працівники, військові медики, велике їм дякую. Вони дуже вправно і вміло роблять свою роботу. Низький вам уклін, хлопці.
Поділіться, будь ласка, вашими планами на майбутнє.
Ну, планів, скажімо, як таких швидше немає. У мене є мрія. Це наша спільна перемога, це дружина, син поряд, це спокій, радість від того. У мене є мрія.
Ваші побажання майбутнім захисникам.
Ой, тут можна говорити безліч чого. Це знання і практика з усіх предметів, починаючи від психології, медицини, інженерної підготовки, вогневої тактики, закінчуючи зв'язком, топографією. Буває, кожна секунда вирішує долю твою чи твого побратима, і уся ця база знань і навички, вміння з надання екстреної медичної допомоги чи з наведення приданого міномета на ворожу позицію рятує вам життя. Та й взагалі переважна більшість критичних ситуацій в умовах бойових дій проходить за найменших дрібниць. Кожна помилка там несе кров. Не обійтись тут і без самодисципліни, розумної ініціативи, хитрощів та імпровізації. Завжди обговорюйте з побратимами та командирами вашу взаємодію, основний план дій, альтернативний, ваші дії при екстрених умовах, а також незламного духу вам та янгола-охоронця. Слава героям, що віддали найдорожче за волю та незалежність України. Слава Україні!
Героям слава! Це був проект «Цінуй своїх», і сьогодні з нами був Назарій Хома. Почуємося!